Оксана Савчук, ми зараз говоримо про непрості речі, але про ті речі, про які справді зараз, я впевнений, між собою на кухнях і в громадському транспорті люди обговорюють про можливість зміни цілей. Я не хочу сказати перемовин на не зовсім вигідних для України умовах, але зміни цілей, до чого нам, до нас, нас, нас підштовхують наші західні союзники, якщо вірити їхнім медіа. На законодавчому рівні президенту Зеленському заборонено вести перемовини з Російською Федерацією і з Путіним взагалі про щось спілкуватися. Ви як парламентар зі своїми колегами для себе особисто розглядаєте варіант, що, ну, можливо, настане такий момент, коли е, доведеться цю заборону офіційно зняти?
Ну, дивіться, насправді ми маємо ситуацію сьогодні, коли більшість в парламенті – це є фракція, яка є президентська. Тому ми повинні теж усвідомлювати, що будь-яка зміна позиції президента, якщо для цього буде потрібно знайти голоси, то це не є проблема для парламенту ці голоси знайти.
Який настрій до цього в Раді тоді?
Це перше. Друге, це те, що з того, що ми бачимо останні роки, швидше за все, всі невигідні рішення ж люблять перекладати на уряд і на парламент, і коли потрібно уникнути відповідальності, а всі перемоги, навіть якщо це перемоги парламенту, перекладають на плечі того ж там президента. Тобто ми розуміємо, що на, така була ж сама ситуація, коли ми голосували друге читання Московського патріархату, коли парламент з ініціативною групою зібрав голоси, і ці голоси нарешті зрозумілися, тоді взялася перерва, сказали, нам треба узгодити певні правки, за той тиждень підготували інформаційну кампанію, президент виступив, і от президент сказав, що треба приймати цей закон. Тому е, як політично це оформити, як запакувати це в цукерку, зав'язати бантик, там на офісі президента, ну, знають, як це зробити, і повірте, ми будемо постійно на це дивитися і хто, і аналізувати, як ви кажете, як це відбувається. Але якщо говорити про ситуацію в суспільстві, от я багато спілкуюся з різними людьми. Ви знаєте, от зараз дуже багато в Івано-Франківському відкриваємо загиблим захисникам на школах, на закладах, де вони навчалися, анотаційних дощок, різних заходів. Було на Покрови багато різних таких і поминальних заходів із військовими. Ну, я не чула того, що нам потрібно зараз опустити руки і шукати перемир'я, і думати, як зараз згладити, як відпустити територію. Навпаки, немає цього. Я цього не бачу, не відчуваю.
е, великої кількості людей, з якими спілкуюся. Так, звичайно, є проблеми. Так, звичайно, є е, багато моментів родин, які хочуть більше гарантій. Так, от державі є ще над цим працювати. Зрештою, я вам скажу чесно, виклики – це є ветеранська політика. Тому що, як би ми не хотіли, в нас ще не існує ветеранської політики, що би ми це не говорили. З одного боку, і не складно сформувати цю політику, коли в тебе нові виклики війни. Навіть те, що хлопці говорять, це нові виклики, нові загрози, нова сфера ведення бойових дій. Ми вже ніби з вами навчилися зна- збирати і складати якісь там дрони. Коли нам треба збирати вже там на Валькірії інші, це треба пояснювати людям, це зовсім інші суми, це зменшення дохідності кожної сім'ї, яка раніше трошки більше допомагала армії, тепер вона має е, зрозуміти, як вона має це зробити. Зрештою, це нові податки, це новий державний бюджет, це е, нові дискусії, які тривають у суспільстві на місцях. Сьогодні, до речі, я відвідала Асоціацію міст Івано-Франківської області, де були присутні всі міські голови Івано-Франківської області, і кожен розказував свої е, питання. Всіх цікавить, от забрали минулого року силове і військове Пе Де Ф О. Чи е, всі намагаються зберегти шістдесят чотири відсотки військового Пе Де Ф О в бюджетах. Коли зробили аналітику і запиталися, скажіть, будь ласка, як ви використали кошти, які були забрані з місцевих бюджетів за минулий рік, а ви пам'ятаєте, коли заднім числом забрали, тобто і цього року хочуть знов заднім <laughs> числом забрати, то, виявляється, кошти були деякі, значить, на сімдесят два відсотки, в принципі, освоєні, профінансовані, але точний перелік, куди вони були, тобто ми так і не отримали. Тобто фактично вони були недовиконані. А це все кошти на армію. А чим більше буде коштів, чим більше люди матимуть трошечки більше спроможностей, тим більше в них буде віри, тим більше вони будуть зацікавлені в тому, щоб якомога більше допомагати Збройним силам. Вони буде більше мотивації, вони будуть розуміти, що робити. Ті люди, які за кордоном, вони будуть думати, що в принципі вони можуть повернутися сюди, і їхня дитина матиме можливість піти до школи. А коли ми розуміємо, що з наступного року, згідно постанови Кабінету уряду, малокомплектні школи у селах е, будуть зачинені, і дитина буде щоранку їздити, наприклад, автобусом разом з вчителем п'ятнадцять-двадцять кілометрів щодня, уявляєте, так? То вона, та мама, подумає, яка собі там, чи в Німеччині, чи у Франції, так, чи вона подумає, мені треба вертатися, бо я живу в тому селі, де малокомплектна школа, чи я все ж таки перечекаю і невідомо, чи я вернуся. Розумієте, це справді дуже важливі речі, бо ми сьогодні боремося не тільки на фронті, а ми сьогодні ще боремося за тих українців, які виїхали за кордон, тому що це Якщо ми з вами проаналізуємо, чи той же самий Львів, чи той же самий Івано-Франківськ, то в сукупності кількість людей, які виїхали разом з дітьми, і кількість людей, які до нас повернулися тимчасово зі східних областей чи півдня, де відбуваються бойові дії, вона не співрозмірна. Виїхали більше, ніж до нас тимчасово повернулися і сюди проживають. Ем, що може зробити сьогодні парламент? В принципі, якщо ми говоримо з точки зору парламенту, оскільки я позафракційний депутат, і з того, в першу чергу, я переконана, що дуже за нас спостерігають, що ми зробимо з податками. Це насправді такий маркер. Бізнес дуже сильно дивиться. Тому що кажуть, якщо ти по-білому працюєш, якщо ти допомагаєш, якщо в тебе офіційно оформлені люди, це означає, що ти будеш платити більше податків. Якщо ти підеш в тінь, то в принципі в тіні тебе ніхто не знайде, і ти можеш якось вижити і пережити ці складні часи. А нам, як держава, яка воює, ми зацікавлені, звичайно, в тому, щоб все було по-білому. Тому не можна сьогодні переходити ті червоні лінії по податках, коли ми розуміємо, що тільки в одних заберуть, а в інших не заберуть. Розумієте? Тому дискусії дуже великі, а вони це все насправді впливає на те, про що ми з вами говоримо. Як люди ставляться до війни, наскільки вони емоційно стійкі, наскільки вони готові продовжувати боротьбу, наскільки бачать вони приклад того ж парламенту. Якщо вони постійно бачать той корупціонер, той втік за кордон і його, в принципі, випустили там один, другий, третій. Четвертого арештували під домашній арешт, а в нього вдома виявляється там цілий чемодан доларів, де він їх взяв, в декларації не бачили. Розумієте, люди ну, демотивуються. Але навіть попри те все, сьогодні все ж таки, якщо підсумовуючи, я би всіх закликала, маючи велику кількість своїх товаришів і друзів, побратимів зі «Свободи», які воюють, і всіх, хто зараз на фронті, дійсно ситуація, вона, як би сказати, вона сьогодні непроста, але вона не була проста ні вчора, ні рік тому, ні два роки тому. Але ми багато чого навчилися, і тут дуже важливо, щоб дійсно в цей такий осінній момент ті, хто хочуть нас переламати, ті, хто хочуть нас зневірити, щоб вони просто цього не добилися. Для цього ми мусимо, ми кожен на своєму місці, в тому числі люди, які є публічними, ми маємо людей мотивувати насправді і підбадьорювати, допомагаючи власним прикладом війську. Іншого виходу я не маю, бо ми тут всі мешкаємо, ми нікуди звідси не поїдемо, нам нема куди їхати.